Обирайте сильних, амбітних людей, розвиток бізнесу в пріоритеті.
Шановні представники я закликаю брати сильних, амбітних людей, які є вибухонебезпечні, бо разом з ними ви будете зростати. Є вирогідність, що він або вона підуть від вас, якщо ви не втримаєте або не створите такі умови за півроку, але це буде півроку розвитку. Не беріть недолугих, слабеньких. Чому ви берете дівчат-адмінів, студенток? Не ображайтесь, дівчата-адміни, студентки, тому що їм треба менше платити. Це не бізнес. Бізнес побудований на економії, це не бізнес, це криза. Ви не бачите кінцевих цифр і ви не бачите чого. Коли від вас іде майстер, це називається недоотриманий прибуток. І на побудову, і оцей проміжок часу, поки ви втрачаєте, якщо сісти і порахувати, то легше йому дати ставку 5 тисяч гривень чи будь-яку ставку, щоб він не йшов. Але, знаєте, дуже важливо, якщо ви навіть прийняли рішення когось зманити, пам'ятайте, що ідуть завжди, приходять в команду, а ідуть від керівника.